На помилках вчаться. Після нещасного випадку, який стався минулого тижня на Білопільському шляху, на сумських зупинках нарешті почали прибирати сніг. Наскільки чистіше стало у місті, розкаже Оксана Щербак.
Розчищені та охайні – саме так зараз виглядають зупинки громадського транспорту у місті. Чиновники ж зауважують, якби доручення виконувалися вчасно, можливо, нещасного випадку вдалося б уникнути.
У нас дванадцятого числа розглядалося це питання на апаратній нараді при голові обласної державної адміністрації, і спеціально протокольним дорученням було включено пункт окремо для міста Суми підсилити роботу по розчищенню зупинок, по розчищенню доріг, другорядних і саме під бордюрами, і там, де пішохідні переходи. І знову ми бачимо, що це не було виконано.
І з того часу минуло два тижні зупинки, за які раніше ніхто не відповідав та не прибирав, раптово стали охайними.
Ми знаємо і нам доповідають про те, що усі зупинки, ті, які дозволені, які визначені, усі почищені, почищені якісно. Білопільський шлях почищений і очищений, також посипаний піщано-сольовою сумішю.
Втім, зупинки не єдина проблема, яка виникає у місті взимку. Це пішохідний перехід на Білопільському шосе. Якщо з цієї сторони вулиці спуститися ще можна, то, опиняючись на іншій, потрапляєте прямісінько у снігові кучугури. Виникає питання, скільки ще знадобиться часу владним структурам, аби крім зупинок розчистити ще й пішохідні переходи. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.